У Росії там десь 300 НПЗ, із них там 70 – це основні, там до мільйона переробки тонн, а самі потужні 22. Так от ми вражаємо ті, які там 22, 17, 18, 20. Оці Туапсинський НПЗ, він взагалі один з самих найсучасніших, тому що в нього коефіцієнт переробки 0,98, тобто майже вся нафта, що приходить, вона виходить у вигляді нафтопродуктів. Це дуже високий рівень, це рівень такого досить високого рівня. Тому я дуже сподіваюся, що цей процес буде подовжений, а потім ми будемо, коли зросте бойова частина, то будуть вже вражати більш серйозно об'єкти військово-промислового комплексу, виробництва. Поки що вражати їх бойовою частиною там 25-75 кілограмів, це, ну, дуже важко.